Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 7.22 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. Історія буде довга. Поїхали. <laughs> Так, перше. Так, у нас 1 плюс 4m поділити на 1 мінус 4m. Не дивуйтеся зараз. Дивіться, я буду робити по діях. В якому плані? Значить, у мене додавання буде перше, віднімання буде друге, а ділення буде третє. Отак. Ви можете усно, звичайно, я ж не проти, але я поясню, де воно що береться. Поїхали. Одиницю записую як 1 поділити на 1 плюс 4m. Розуміємо, що спільний знаменник у нас m, допоміжні множники m, тут одиниця. Тобто у нас виходить 4 плюс m, так? Ой, m плюс 4. Ну, від перестановки доданків сума не змінюється. У знаменнику, так, це перша дія. Друга дія у нас буде така сама відповідь, але з мінусом. Так, у нас буде m мінус 4 поділити на m. Це дуже цікаво. А от третя дія ділення. Дивіться, я запишу, як раніше писали, не рискою дробу, а ось так ділення. Що в такому випадку ви робили? Правильно, перше ви записували без зміни, а друге перевертали. M-4. Що у нас відбувається? M скорочується, так? І у нас залишається що? M плюс 4 поділити на m мінус 4. Що і записуємо нашу відповідь. Поділити на m мінус 4. Тепер, надіюсь, ви зрозуміли, чому я записую саме по діям. Навіть там, де легко, так, ми можемо зрозуміти, можемо записати ось так. А ось третю дію мені дуже цікаво, саме ділення. Так, першу розв'язали, переходимо до другої. Так. Ну, у нас це трьохітажні, мені дуже подобається. Так, але справимося. Так, у нас 3p плюс m поділити на m мінус 1 поділити на 3p мінус m поділити на m плюс 1. Дорівнює. Так само. Перша дія, друга дія і ділення третя дія. Поїхали. Перша дія. Записую 3p плюс m поділити на m мінус 1, ну ви зрозуміли. Спільний знаменник, звичайно, у нас m. Ну, m помножити на 1. Допоміжний множник є 1, m. У нас виходить 3p плюс m мінус m. Тобто, по суті, m мінус m самознищується, залишається 3p поділити на m.
Друга дія така сама майже. 3p мінус m поділити на m плюс, побачите, все самознищиться. <laughs> Ну, не все самознищиться, так само буде 3p на m. Значить так, допоміжний множник і спільний знаменник у нас m, тут одиниця, тут m. І знову виходить 3p, тільки мінус m плюс m, так? Самознищується, залишається 3p поділити на m. Ну і третя дія. Число поділене само на себе дорівнює скільки? Правильно, одиниця. Але я запишу. У нас виходить 3p на m, помножити, перевертаємо m на 3p. Все скоротиться. Одинички. Тобто це буде 1. І ось тут буде 1. Є, другий розв'язали, переходимо до третього. Так. Трошки нижче запишу. Третє. Ох, наші етажі. Да? Так, у нас одиниця поділити на 4t плюс одиниця поділити на t. Воно начебто легеньке, але саме головне не заплутатися. T квадрат плюс 1 поділити на t квадрат. Тому і розв'язую по діям, щоб не плутатися. Перша, друга, третя. Ну, ви зрозуміли. Так, поїхали. Давайте тут запишу. О, перше. Одиниця поділити на 4t плюс одиниця поділити на t. Значить, спільний знаменник у нас буде 4t, так? Допоміжний множник. Одиниця тут 4. Тобто у нас виходить 1 плюс 4, дуже цікаво, 5. Да? Добре. 5, друга. У нас одиниця поділити на 4t квадрат плюс одиниця поділити на t квадрат. Спільний знаменник 4t квадрат. Так, беремо з найбільшим показником степеня, але тут повторюється. У нас виходить одиниця, тут 4. Не повірите, знову 5. І ділення, третя дія. Значить, у нас 5 поділити на 4t. Треба помножити, перевертаємо на 4t квадрат, поділити на 5. Скорочуємо п'ятірочки, четвірочки. І t квадрат поділити на t, це буде степеня віднімаються, 2 мінус 1 буде 1. Тобто просто t. Відповідь Т. Справились ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до четвертого. Так. Четверта. Красиво, нічого не скажеш.
Так, поїхали. Одиниця мінус одиниця поділити на х і х мінус 2х мінус 1 поділити на х. Ви зрозуміли. Перша дія в чисельнику. Значить, як завжди записую. Так, мінус одиниця поділити на х. Спільний знаменник у нас х, так, допоміжні множники тут х, тут одиниця. Так, х мінус 1. Окей, друга дія. Так, х поділити на одиницю, це я х запишу, це знаменник мінус 2х мінус 1 поділити на х. Спільний знаменник, ну, як завжди, х, так, він у нас 1, допоміжний множник х, тут одиниця. Тобто у нас виходить х, тут уважно, мінус 2х і плюс 1, так? Змінюємо знаки на протилежні. Дорівнює, і у нас виходить, та ну що, ви серйозно? Х мінус 2х це буде мінус х, тобто одиниця мінус х поділити на х. Придеться міняти місцями. Ділення. Х мінус 1 поділити на х, помножити, перевертаю, мінус, мінус, мінус х на мінус, міняю місцями х мінус 1, придеться. Дорівнює, скорачуємо. Х, х мінус 1, х мінус 1, тобто у нас виходить мінус одиниця. Ви мені скажіть, що я написала х, якщо тут х квадрат. Ну, це взагалі поспішила, людей насмішила, не звертайте уваги. Так, міняємося. Буває. Буває, в мене колись пишу. Так, буває. Значить, у нас виходить х квадрат мінус 2х плюс 1. Це формула скороченого множника. Квадрат першого мінус подвоєний добуток, так, першого і другого плюс квадрат другого, тобто одиниця. Все, тобто у нас буде х мінус 1. Х мінус 1 до квадрата поділити на х. Ну, це взагалі все міняє. Третя дія. Тепер все. Це 100% вже правильно. Поділити на х, пробачте мене. Можете на х поділити на х мінус 1 до квадрата. Тепер скорочуємо х, х, х мінус 1, тут лише квадрат. Тобто одиниця поділити на х мінус 1. Тепер правильно. Все, пробачте ще раз. Переходимо до п'ятого. А, ні, відповідь же ж треба написати. Одиниця поділити на х мінус 1. Все, тепер переходимо до п'ятого.
П'яте. Страшно. Ну, я в плані не розв'язку, а запису. Це взагалі таке. П'яте. Так, m поділити на 2 мінус m. Добре. Плюс 2 плюс m поділити на m. Є. У знаменнику m поділити на 2 плюс m, додати 2 мінус m поділити на m. Окей, все як ж завжди. Перша дія, друга дія, ну і ділення третя дія. Поїхали. Перша дія. Спочатку умова, я швиденько. 2 мінус m плюс 2 плюс m. Так, знаменники спільного нічого немає, просто перемножаємо. Ну, а куди дінешся? Тобто у нас буде m помножити на 2 мінус m. Є. Допоміжні множники. Тут не вистачає у нас m, тут у нас не вистачає 2 мінус m. Формула скороченого множника. Просто негодяй. Так, у нас виходить m квадрат плюс, дивіться, це різниця квадратів, так? 2 у квадраті це у нас буде 4 мінус m квадрат. Так, різниця квадратів є. Значить, квадрати самознищуються, залишається 4 поділене на m в дужках 2 мінус m. Прекрасно. Друга дія. Так, у нас m поділити на 2 плюс m. Так, і ще раз повторюся, це у нас формула 2 мінус m помножити на 2 плюс m. Це різниця квадратів, тільки навпаки. Тому 4 мінус m квадрат. Просто. <laughs> Так. Плюс 2 мінус m поділити на m. Ну що, знаменник також нема нічого спільного, тому перемножаємо. Та сама ситуація. M помножити на 2 плюс m. Допоміжні множники. Тут m не вистачає, так, тут 2 плюс m. Подивіться, знову формула скороченого множника. <laughs> Так, у нас виходить m квадрат плюс 4 мінус m квадрат. Та ж situation, подивіться, будь ласка, ось тут. Так, m квадрат мінус m квадрат, це так само 4 поділити на m, тільки 2 плюс m. Є і третя дія, ділення. Так, 4 поділити на m 2 мінус m, помножити, перевертаємо m 2 плюс m поділити на 4. І почалося. 4, 4, м, м, все. Тобто залишилось 2 плюс m поділити на 2 мінус m. Це буде відповідь.
2 плюс m поділити на 2 мінус m. Фух, з п'ятим справилась, останнє залишилось шосте. Шосте? Ні, це дуже високо, не вміщу. Так, шосте. Краса. Так, одиниця поділити на х мінус 2 плюс одиниця поділити на х плюс 2. Зрозуміли, так? І так само внизу одиниця поділити на х мінус 2 мінус одиниця поділити на х плюс 2. Дорівнює все так само. Перша дія, друга дія і ділення третя дія. Поїхали. Одиниця поділити на х мінус 2, додати одиниця поділити на х плюс 2. Нічого спільного немає в знаменниках, тому перемножаємо. Нічого не повторюється, так? Х мінус 2 помножити на х плюс 2. Є допоміжні множники, зрозуміли, так? Х мінус 2 є, х плюс 2 не вистачає. Тут так х мінус 2 не вистачає. Все перемножаємо. Це у нас буде х плюс 2 плюс х мінус 2. Само знищується, залишається 2х і поділити на таку красу. Так, х мінус 2 помножити на х плюс 2. Перша дія. Так, друга дія. Одиниця поділити на х мінус 2 мінус одиниця поділити, ну прям ідентично, правда? Так, спільний знаменник ви вже знаєте, бо він прям все ідентично. Х мінус 2 помножити на х плюс 2. Допоміжні множники так само. Тут не вистачає х плюс 2, тут х мінус 2. Але тут треба бути уважним. Х плюс 2 то зрозуміло, але дивіться, мінус перед другими дужками, <laughs> дробом. Тобто це буде мінус х плюс, так, 2. Тобто в нашому випадку х мінус х самознищується, і у нас 2 плюс 2 буде 4. І ділимо на той самий знаменник х мінус 2 помножити на х плюс 2. Ну, все. Ділимо. Значить, у нас 2х. <laughs> Я в таких випадках реально шкодую, що я не можу тут нічого копіювати. Так, не навчилася. Так. Х плюс 2 помножити, перевертаємо. Х мінус 2 помножити на х плюс 2. Так, а внизу у нас 4.
І поїхали. Ну, тут я вже красиво, червоненьким. Так, от так. От так повністю. І 2, і 4, це буде 2 і 1. Тобто виходить х поділити на 2. Х поділити на 2. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, бо я дуже-дуже стараюся. До нових зустрічей. Па-па!